З яку вам подарує заслужена артистка страдного мистецтва України Леся Лученко. Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина її. біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки, ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні, Героям слава, слава Україні, слава, слава Україні, слава, смерть ворогам, слава Україні, слава, слава Україні, слава, слава, Україні слава, слава, смерть ворогам. Ми всі велика сила і кожна тут людина, то є моя країна, берігіть її! Вільний народ, сильний народ, могутній народ, слава Україні, Героям слава, слава Україні, Героям слава, слава Україні, Героям слава смерть у ворогам, слава Україні, Героям слава, слава Україні, Героям слава, слава Україні, Храйм слава смерть у ворогам, слава Україні. Subhanallah. Terima kasih.